Мої любі, всім привітики! І сьогодні я вам покажу, що ж я використала разом зі своєю сім'єю на протязі двох з половиною місяців. Я в тому місяці теж хотіла зняти, але щось там помішало, чи багато відео було, що виставлять, тому я не засняла. А зараз почну з біодобавок. І почну з нашого. Дуже приємно знати, що у місті Глухові Сумської області многострад-, багатостраждальний Глухів, але він виробляє ось такий протеїн, протеїн конопляний, сто відсотків натуральний. У нас тут є і фосфор, кальцій, магній, ферум, цинк, кобальт, марганець, купрум, аланін, аргінін, аспарагінова кислота, валін, лейцитин, лізин, метіонин, цирозин, треонін, цистеїн, білки сорок п'ять п'ятдесят на сто грам, вуглеводи десять одинадцять, жири чотирнадцять п'ятнадцять, клітковина шість сім грам. Представляєте, який це корисний продукт? Рекомендую. Я пропила і почала другу таку упаковочку. Протеїн класнючий, коли не вистачає білка, а білка завжди не вистачає. М'ясо в такої кількості, якій треба, ми не їмо, тому оцей протеїн ввечері дуже корисний. Та й зранку. Також, мої любі, закінчила і почала L-карнітин, ось такий. Це у нас манго оранж. І вже закінчую, ой, закінчую L-карнітин, ось такий, е, три, щось тут, тут Berry Plus, тобто е, ягоди, ягоди, а то у нас оранж манго був. Тепер також похвастаюсь ось такими протеїновими батончиками. Е, і скажу, що це наше. Найкорисніші оці. Бо тут у нас білка дуже багато проти інших. Тут білка у нас іде шістнадцять грам, а тут двадцять вісім у цих батончиках. Коли я почала їх брати, зранку до десяти годин їх уже розгрібати. Оце і лежить батончик, тут більше вуглеводів, а оце чисто протеїн, і він дуже смачний. Це банановий жовтенький, а це полуничний. Ну, а цих, як я вже сказала, їх повно. Треба брати саме оце. Або банановий, або полуничний. Також закінчилося ось такий памп. Це у нас іде тут двадцять п'ять шипучих таблеток, вітамін С, Д три та цинк. Те, що потрібно для нормального нашого функціонування організму. Також пропила я ось такий псиліум хаск у капсулах, дуже корисний, рекомендую. Вітамін С, тут гарне дозування. Я захворіла дві неділі назад і завдяки цьому вітаміну С я вичухалася. А зараз, як ми знаємо, ходить ковід. Тому Рекомендую Сайхерба у великому дозуванні вітамін С. Тіатріазолін – це для профілактики очей. Дуже корисно раз або два на рік закапувати тіатріазолінчик. Беру дві таких упаковочки і використовую. Ну і герпіон теж від кашлю. Що ще? Далі покажу те, що ароматизувало будь то ванну, чи шифонер, чи туалет. Ну і перш за все хочу показати ось такі наші освіжувачі повітря. М-м. І цей, і цей у нас іде, ну, хоч з різними ароматами, але чомусь пахнуть однаково. Цей, ну, однозначно пахне свіжістю, квітковою, але тут, ну, конвалії не чутно, хоча це з конвалії. Колорадо. Виробник цікаво, чий виробник. Гелевий освіжитель ландиш. Ще й по-російськи, мать вашу. Так. Але виробник не наш. Імпортер, я так поняла, російський. А це блискавка Фреш. Блискавка Фреш, місто Біла Церква, вулиця Гагарина, тридцять сім. Ну, дуже приємно, що у нас вироблять такі пахущі ароматизатори повітря. Взяла ось такий Winter Stars, це з лавандою. Взяла в А Т Б спробувати, але мені він не сподобався. Дуже швидко він вивітрився. Я туди додала ще парфумчик, ну, такое, ну, не рекомендую. Оцей саше ароматичне для шафи, лаванда. Дуже сподобалося, місто Дніпро, А Т Б Маркет. Так, мої любі, що ще вам скажу? Закінчився або майже закінчиться ось такий теж скраб. Скраб у нас іде з ягідками такими, ожина, ягідки. І написано, що тут ще є також насіння льону. Класна штука, беру тільки сольові, ну вони мені чомусь більше подобаються. Навіть десь якісь ранки вони заживляють. Хоча деякі дівчатка кажуть, що бояться підсушування тіла. Що ще закінчилося? Зараз вам покажу. Покажу фарбочку. Фарбочка «Морозний капучино», це стійка крем-фарба. Ось дивіться, я нею сьогодні фарбувалася, як прийшла з зумби. Що сказати? Я додала ще з айхерба олійку, і мені сподобався результат. Зафарбувало дуже якісно, ну немає сивини. Бо буває у деяких фарбочках, якщо недовго подержиш, і ну, діла нема. Залишається сиве волосся.
Що ще хочу показати? Ну, хочу показати ось такий паперовий носій. Тут була помадка. Помадка у нас з Китая, Тему. Є така, ось дивіться, яка вона гарна, яка вона цікава, це лебідь. Відкриваємо, отак, отакого вона кольору. І е, вона перетворюється, як нанесеш на е, губи, виникає ефект зацілованих губ. Тобто, ну, така якась полупрозора помадка і дуже класно виглядає. Рекомендую помадки, не такі ж уже вони погані на китайському сайті. Що ще? Ще ось таке крем-мило закінчилося, ну це в основному у малого все закінчується. Отака шампунька Тропікана, гарна, вимиває дуже гарно. І гель для душу дуже сподобався малому. Це я йому брала на дванадцяте червня, і він використовував, бо дванадцятого червня у нього день народження, і він дуже полюбив оцей саме гель. Закінчився ось такий балеа. Це у нас шампунька. Шампунька Німеччина виробник. Рекомендую. Це давали гуманітарку у Лізі жінок. Сподобалось. Німецька якість на висоті. Дві умивалочки закінчилися. Умивалочка ось, ось одна умивалочка ось така. Це у мене закінчилося з Аврори. І десь зараз вам покажу. Ага, і ще умивалочка ось така від Талі. Ну, що та, що та, непогані. Рекомендую. У чоловіка закінчився ось такий Чарлі. Це їх декілька у лінійці. Непогані одеколони, які він використовує саме після бриття, після гоління. Мені колись ходила до однієї жіночки, і вона подарувала ось такий кремчик з муцином равлика. Я його використовувала спочатку для ручок, використовувала, а потім, чесно вам скажу, коли ходила влітку, то між ногами воно щоб не натирало, і воно не натирало. Цей кремчик діяв. Закінчився ось такий, але дуже швидко, чистий лист. Це від всяких комах з добривом, щоб листя росло. Купила у Епіцентрі і пожалкувала, бо закінчилося за півтора рази. На мої квіти навіть не хватило оцієї, е, отакої баночки. Ну, не хочу рекомендувати, якось я ефекту не побачила. Закінчився ось такий е, ополіскувач для порожнини рота, дуже насичений, італійський. Е, купила в секонд-хенді. Там товари такі імпортуються до нас. Ну, із Косметики. З косметики е, позакінчувалися, зараз я вам покажу, що. Закінчилася від Софі підводка, надовго хватило, мені сподобалось. Закінчився Трусарді отакий, як пробничок, дуже класний. Якщо буде десь по акції Трусарді, беріть, не роздумуючи. І вже закінчується міс два в одному, Кефул. Гарний дуже такий от консилер, коректор під очі. Тому, мої любі, рекомендую. І е, також дивіться, що я купую, що не купую. І е, теж, може, на замітку щось возьмете для себе. Цілую, люблю, ваша Людмила.